Сьогодні присутні в цьому залі. Ми вперше проводимо такі абсолютно відкриті публічні обговорення тарифів чи цін на проїзд в громадському транспорті в місті Черкаси. Відповідно до закону хотів би сказати, що перевізники подають свої клопотання щодо зміни, скажімо, цін і тарифів і проходять таку процедуру, якщо не помиляюсь, в обласній адміністрації, так, де встановлюється граничний, граничний рівень цін, але кінцеве рішення про встановлення вартості проїзду приймає це рішення відповідно до закону виконавчий комітет Черкаської міської ради. Хочу сказати, що ринок громадського транспорту є складним. На мою думку, цей ринок у нас в Україні є недосконалим. На моє переконання, сьогодні не можна говорити про реальну конкуренцію на цьому ринку, тому що я не знаю ні в історії Черкас, ні в історії, можливо, колеги-перевізники мене поправлять, але я не знаю в історії інших міст, де б, скажімо, на якийсь маршрут заходили два або більше конкурента і пропонували б місту, що я готовий тут возити за два п'ятдесят, а другий би казав, я готовий за два двадцять, а третій казав би, я за гривню вісімдесят, і в результаті перемагав би той, хто давав би найнижчу ціну. Я такого прикладу не знаю, в Черкасах такого точно не було, так? От, тому якби це не зовсім конкуренція. От, але маємо те, що маємо, маємо існуюче законодавство, яке передбачає те, що проводяться конкурси, в результаті визначаються перевізники на тому чи іншому маршруті, от, і вони клопочуть перед обласною адміністрацією щодо встановлення граничного, граничної ціни і перед виконавчим комітетом про встановлення вже безпосередньо конкретного тарифу на проїзд. Хочу сказати, що також цей ринок значною мірою перебуває в тіні, як і значна частина економіки нашої держави і нашого міста. Більше того, тут абсолютно є різні компанії з різними умовами роботи. Є підприємства, які працюють багато років як автотранспортні підприємства, які мають свої виробничі бази, мають свої майстерні, мають свої стоянки, свої мийки, свої медпункти, де перевіряють, скажімо, водіїв перед виходом на лінію і таке інше. Є абсолютно інша категорія перевізників, які працюють, не маючи своєї бази, мають кілька автобусів, працюють на спрощеній системі як приватні підприємці, відповідно, там, не сплачуючи чи сплачуючи, скажімо, обмежені податки до місцевого, державних бюджетів і таке інше.
Я хотів би, щоб ми сьогодні, і я хочу подякувати перевізникам в першу чергу за те, що вони не лише виконавчому комітету надали свої розрахунки, економічні розрахунки, а й згодилися отак публічно вийти перед громадськістю і захищати тут свої показники, свою економіку. Далеко не кожен, не кожне підприємство готове свої економічні показники відкривати для широкого огляду. Тому я хочу подякувати за те, що колеги погодилися це зробити. Я сподіваюся, що вони сьогодні це доведуть своїми справами. Я дуже просив би сьогодні максимально зняти якісь елементи, ну, мітинговості, якісь такі популістські речі і так далі, і так далі, тому що проблема сьогодні, вона якби двостороння. Питання ціни на проїзд, це стосується з одного боку, безумовно, громадян, які мають отримувати цю послугу, повинні мати можливість пересуватися містом з допомогою громадського транспорту. З іншого боку, це проблема підприємств, які ці послуги надають, і треба розуміти, що якщо послуга не оплачується і не компенсує е, прямі видатки і не забезпечує хоча б якийсь мінімальний заробіток, то ця послуга просто надаватися не буде, тому що нікому не буде цікаво е, такою сферою бізнесу займатися. Тому я дуже хотів би, щоб ми сьогодні конструктивно попрацювали, і я сподіваюся, що буде можливість з'ясувати походження кожного показника, будь-якої цифри, і на підставі нашого сьогоднішнього обговорення буде збиратися вже виконавчий комітет і, відповідно, приймати рішення. Оце таке невеличке вступне слово, а зараз я приєднаюся до вас. Мені так само цікаво розібратися в усіх економічних розрахунках, показниках, перевірити кожну позицію, кожну цифру для того, щоб далі приймати зважене правильне рішення. Дякую, до праці.